Не прибрана нахуй полиця. Ось подивіться, блядь. Вона, блядь, прибрана зараз. Це схоже, сука, на прибрану полицю? Похоже, блядь, що вона нахуй милась, блядь. Ні, не схоже. Потому що кто-то долбоёб, блядь. На прикладі цієї полиці ми зараз е, зрозуміємо, е, як правильно е, має бути мита е, полиця або будь-який інший предмет, який знаходиться в просторі близького до жиру. Е, Пишіть в коментарях, що потрібно зробити з полицею, щоб вона не була жирна. Після цього йдемо курити. І чекаємо, поки антижир зробить вашу роботу а, за вас. Рідина для підлоги. Антижир і засіб для миття посуду. Воно майже все, блядь, жовтеньке. Тому, блядь, дивись, сука, глаза нахуй свої використовуй. Засіб мийний для посуду. Значить, це для посуду. Це піде сюди. Зазвичай ось одна пробка йде на один і вісім літра. Набирання ванни для замачування – це пасивний процес. Набирання води сюди – це пасивний процес. Активний процес – це те, що ти маєш стояти, різати, наприклад. Ти стоїш, блядь, ріжеш, ти ніхуя більше не можеш робити. Тому якщо ти, блядь, не запустиш пасивні процеси, і будеш як долбойоб стояти щось різати, і через дві години такий: о, їбать, надо же було зробити щось другое. Посуд весь мав очиститись, блядь, ще там, ще до входу в, в це приміщення. Один із головних е, інструментів організації – це мізанплас. Мізанплас е, – це значить буквально покласти на своє місце. Для того, щоб покласти щось на своє місце, треба, щоб все було прописано, що тут стоїть і в якій кількості, на документі. Ми купляємо спеціально латексні рукавички без, без тальку. Бачите, нема, блядь, ніякого тальку там. Без тальку. Можемо приступити до другої фази миття будь-якої меблі. Немає значення, це полиця, блядь, стіл, мийка, плита, абсолютно немає значення. Якщо це поверхня і вона знаходиться біля жиру, ви миєте її спочатку антижиром і далі рідина для миття посуду роз, розведена е, одна пробка в даному випадку на один і вісім літра води. До речі, коли я кажу піздюк, я маю на увазі, що тобі мало років, а не те, що ти низький піздюк. Якщо ти просто невисокого зросту, то ти використовуєш стілець. У нас дохуя стільців.
Тримо. Амплітуда і тривалість тертя а, залежить від е, кількості долбойобів на квадратний метр, блядь, ресторану. Значить, ці ящики вже наповнені, зараз я їх переставлю. Обережно. Якщо ви знаходитесь біля джерела води, берете гідрофільні губки, починаєте збирати мило. <laughs> Ну це, блядь, це вчора мало нахуй прибиратись. Підари їбані, блядь. Якщо ви робите це не е, біля джерела води, то вам потрібно створити джерело води. Берете хуйню, наповните її водою, ставите біля місця, з якого ви видаляєте, видаляєте мило і тепер знезараження. І остання е, фаза – це витирання цього насухо. Нам потрібен сухий і чистий рушник для того, щоб зробити суху і чисту поверхню. Стіни теж затираємо насухо. І тепер маленький куточок світу чистий. Його можна навіть облизати, якщо треба. Упаковуємо цю полицю. На нижній стоїть, блядь, начато. На верхній не начато. Хулі не ясно, їбать. Порізатися за день раз вісім-десять – це нормальна історія. Паперові рушники має бути вісім. А ми бачимо одну якусь тут е, начату і дві не начаті. Значить, пишемо шість. Рукавички бачимо, нахуй, одну начату, одну не начату. Не бачимо, пишемо два. Далі. Розпаковані чисті. Пачка. Гідрофільні губки. Одна не розпакована. В народі просто гідри. Ставимо плюсик. Ця позиція у нас закрита. Сміттєві кульки мають бути один розпакований, два не розпаковані. Нерозпакованих не бачимо, пишемо два. Доместос. П'ятилітрова, саме п'ятилітрова буде. Одна і одна повна має бути. Бачимо, що нема, пишемо одна треба. Засіб для миття е, підлоги. Е, одна начата, одна не начата.
Плюсик ставимо, начато, не начато. Якщо, типа, у вас залишилось ось так, то завжди має бути в запасі повне. Тому якщо тут нема, верхня полиця завжди доставляється в стек. Крем мило для рук. Має бути тільки один. Якщо там дохуя, ти ставиш плюс і не думаєш об этом. До- Навіть якщо тут нема, воно всюди є в диспенсерах. Дезінфектант. Теж один. Якщо ти почав все наповняти, а тут нема, тут не вистачило на все, тоді ти пишеш, що треба один. Береш новий, доливаєш, ставиш на полицю. Антижир. Антижир стоїть один, тому що мають бути диспенсери. Завжди має бути мінімум чотири повні хуйні з антижиром. А-а-а. чотири пульверизатора антижира. Пульверизатори мають бути сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тобі ще потрібно плюс три пульверизатора. Береш все, що тобі треба, пиздуєш на цех, забризкуєш його, миєш і такий прийшов назад і поставив, блядь, щоб інший чувак користувався. Так, антижир чотири і санітайзер теж чотири ікс нуль сімдесят п'ять. Форте, саме цей бренд, Форте Плюс. Це ось це помножено на десять, нахуй. Ось це ми використовуємо для миття паріків, для відмивання того, що нічим іншим не відмивається. Готовить це легко. Раз, два, і тут раз, два. Рідина для посуду. Одна начата, одна не, не начата. Стандартний набор – це одна губка і одна металева губка. В ємності з одним колпачком моющого один і вісім літра води. Хуйня для чистки гриля. Її тут взагалі не має бути, вона має бути там, де, блядь, гриль. Губки. Якщо у нас е, немає запакованих в пластик, ми не ставимо їх туди, ми просто кладемо розпаковані сюди і все.
Ми бачимо тут нуль, тому пишемо вісім. По губкам бачимо шість плюс два, тут нуль, пишемо вісім. Має бути як мінімум чотири утюжка. Утюжок – це щотка е, пластикова. Для того, щоб вичищати насадки для овочерізки, е, ось е, фільтри е, від посудомийки, які ми мили раніше. Все це витирається такими утюжками. Тут має бути вісім ось таких штук, щоб ти можна було всі цехи одночасно вибирати. Дві стяжки має бути. І ти цією стяжкою просто взяв, блядь, помив цех. Як ми миємо цех? Ти замилував, завалив, потім стяжкою взяв, і вода ушла в трап. І зверху пішов, взяв швабру губку і затер насухо підлогу. І ми зробили список всього, що нам не вистачає. А тепер треба сфотографувати цей список і а, написати офіцеру, що все це потрібно дістати зі складу. Тут живе посуд. Після того, як ви а, під весь посуд перемили, ви починаєте замивати мийку так, як я показав. Зверху вниз і з глибини на вихід, і використовуєте ті самі засоби. Спочатку обезжирювач, потім піна, потім видаляємо піну, забризкуємо антисептиком і затираємо насухо. Все, на сьогодні все. Я заїбався.